Що спадає вам на думку, коли наближається 8 березня? Певно, черги за квітами та коробки цукерок? Однак цей день має абсолютно інше значення, ніж переписане на радянський лад свято квітів і краси, яке звело роль жінок до виховання дітей та домашніх справ. Що ж не так з цим днем і чи варто його святкувати, чи це просто пережиток радянщини? Ви дивитесь ONLINE UA. Давайте розбиратися. Щодо 8 березня завжди було багато суперечок, начебто це радянське свято, хоча його відзначали жінки в Європі та США ще наприкінці 19 століття, тобто до існування Радянського Союзу. Але взагалі почнемо з того, що 8 березня – це не свято, а день, коли у всьому світі проходять акції за права жінок. Історія цього дня почалась ще у 1857 році в Нью-Йорку. Там робітниці-текстильниці вийшли на страйк із вимогами рівної з чоловіками оплати праці. Тоді у демонстрації взяли участь понад 50 тисяч жінок, які також вимагали надати їм виборчого права. Але пізніше, набагато пізніше, радянська влада все, як завжди, вирішила перекрутити і почала використовувати це свято для пропаганди, випускаючи журнали «Колгоспниця», «Селянка» і таке інше. Тому ні про яку рівність там насправді не йшлось. Зате тоді всі як один відзначали прекрасне свято весни та жінок. Тоді питання, а що ми взагалі святкуємо, мало кого цікавило. Зараз же Україна на шляху до того, аби назавжди позбутися цих радянських наративів. Із кінця 2000-х років в Україні майже щороку 8 березня проходять марші жінок. А якщо й дарують квіти, то вкладають у ці вітання вже трохи інший сенс. Сьогодні серед українців точаться суперечки – залишити цей день святковим та вихідним, чи все ж таки відмовитись і створити свій день, аби повністю відійти від радянщини та плутанини. Відповідний законопроєкт вже подали на розгляд до Верховної Ради. Як альтернативу пропонують 25 лютого відзначати День української жінки. А от що про такі зміни думають самі українці?
Ну, якщо хочеться влаштувати собі свято, то сучасна жінка може це влаштувати собі в будь-який день.
Ну, я не думаю, что страна сильно пострадает от того, что мы один день отдохнем, поэтому я бы хотела, чтобы выходной был.
Чи вихідний? Мабуть, не треба його робити вихідним.
Не знаю, це всесвітнє свято, тому я вважаю, що треба робити вихідний.
Ми взагалі не святкуємо це свято. Цього року навіть голосували в Дії за скасування вихідного в цей день.
Я особисто не бачу великої потреби святкувати 8 березня, робити його вихідним днем.
Тим, що ми відмовляємося від того, що буде у нас вихідний, ми не скасовуємо якби цей день в історії.
Буде вихідний чи ні, якось все одно.
Ну, я до цього ставлюсь позитивно, тому що, в принципі, Я вважаю, що іноді в нас дуже багато вихідних днів.
Нині у жодній європейській країні 8 березня не є вихідним, і нам, українцям, теж слід пам'ятати не радянські легенди та байки, а тих справжніх українських жінок, які боролися за свої права. Це не означає, що не потрібно дарувати своїм коханим та близьким квіти чи подарунки. Просто не обмежуйте своє бажання одним днем на рік. Підписуйтесь на ONLINE.UA та тисніть на дзвіночки, аби не пропустити нові випуски.